Серпень. Отаву вже викосили, та ще не зібрали. Запашне сіно лежить у покосах край смуги чагарників. Там, де трава на стеблі, знать слід. Хтось заходив у кущі з луків, обірвав верхівку дикої моркви. Осот не зачепив. Колючий. Та й дика морква дуже вже пахуща. Хіба лиш клопи її поїдають. Ось і покинув зламане стебло на прим'ятій траві. А за нею дернина розгорнута до самої землі. От тепер можна здогадатися, хто ходив топтать отаву. Давайте налаштуємо прилад та подивимось, хто втрапить в наш таємний об'єктив. Минуло 3 доби. Аж ось яка красуня! Щось запідозрила. Видно, не раз сюди приходила й помітила незвичну коробочку цього разу. Ще й запах людський. Обережна тварина. Сарна європейська, самка. Найменший з наших оленів. Ввечері наступного дня помічаємо вже й самця. У нього є роги, розгалужені надвоє. Молодий, 2 роки, напевно. Юнак. Хоч у нього між ногами мошонка помітна навіть в темряві. Природа зробила все, щоб ми не переплутали хлопця з дівчиною ні спереду, ні ззаду. А промені ранкового сонця нам підсвітили зовсім молоду тваринку. На клубі досі помітні світлі плямки. Вони гарно маскують маленьких телят у мерехтінні світла й тіні серед листя влітку. Клуб – це задня частина тіла, стегно. Друге теля цілком можливо з одного виводку. Ці двоє лиш у травні з'явилися на світ. На осінь після линяння світлі плямки зникнуть. У хлопців незабаром з'являться тоненькі ріжки, рівні, не розгалужені зовсім. Самиці рогів не мають і в дорослому віці.
Не потрібна їм турнірна зброя. А хвіст і в самців, і в самок залишиться зовсім коротким на все життя. Сарна належить до родини оленевих. Поширена її назва козуля з точки зору систематики не зовсім коректна, бо кози віднесені до родини бикових. Хоча і олені, і кози з биками, тварини жуйні з ряду парнокопитних, всі вони якоюсь мірою родичі. Ти диви, мале-мале, а вже копитом землю б'є. Може, це воно повидирало дернину, з якої почалась наша історія. Сарни люблять розчищати лісову підстилку до самої землі, влаштовуючи собі такі лежки для відпочинку. А в час гону самці таким чином ще й мітять свою територію. Запахи відіграють дуже важливу роль у спілкуванні ссавців. Сарни мають особливі пахучі залози між пальцями. Ото й залишають зрозумілу їм запахову мітку на лісовій стежці, особливо якщо ще й почовгати по ній ратицями. Інша пара залоз розміщена на лобі, біля рогів. Вони найкраще розвинені у самців. Ото й вичухують вони своїми рогами кору на молодих деревцях. Подер такий один крушину. Не їв, а саме вичухрав. Кора крушини має сильну проносну дію, як мінімум на людей. Не факт, що так вона впливає й на жуйних. Однак крушина не в першій десятці за харчовими уподобаннями козуль. А ще є пахучі залози на морді, перед очима. Кінець серпня, початок вересня – саме пора гону у сарни європейської. Цим молодим, звичайно, ще зарано. А трійчасті роги – ознака зрілого самця. Збуджений, знервований, відчув, видно, дух суперника, знайти і прогнать. Лисиця у суперництво рогатих не встряє, але свої 5 копійок таки вставила.
А що їй? Діти повиростали, порозбігалися. От уже й осінь, пора линять, вичухуватися, готуватися до холодів. Хоча у травні новонароджену сарну могла б і поцупить. Тим часом, поки ми балакали, прийшла осінь. Гон минув, пристрасті вщухли. Сарни перелиняли. Їх вбрання тепер сіре з густим підшерстям. А на галявинах серед заплавного лісу і досі гарна паша. А це що за диво? Колись у книжці бачив єдинорога, так у нього все симетрично, хоч і тварина фантастична. А цей реальний. Пастка номер 3, кадр номер 6, 22 жовтня 2025 року. Полігон 61 Національного природного парку Пирятинський. Річ у тім, що самці оленів, лосів, а з ними й сарни після гону восени скидають роги, щоб незабаром виросли нові, ще більш розгалужені, гіллясті. От, мабуть, цей одного вже згубив, а інший ще тримається. Може, комусь пощастить в лісі знайти трофея. У наших сарн зараз непроста пора. Холодні ночі, роси, тумани й приморозки, а вони бігають нетрями, бо тут їх дім. Навіть однорогий самець, який вже згубив одну свою чоловічу прикрасу, ховається від осіннього вітру у лозах, бо грітися більше нічим. А ми з вами живемо простіше. Щоб не мерзнути, заходимо у суперзастосунок Каста. Ось, наприклад, такий флісовий плед можна купити за найвигіднішою ціною з Каста Visa Card. І якщо додати промокод Лелека Грицько Плюс, буде ще мінус 100 гривень від суми 600 гривень на всі товари. Тож поки тварини гріються чим можуть, ми можемо грітися вигідно й комфортно, завжди більше з Каста Visa Card.
Вербові нетрі – місце мешкання сойки. Вона також любить пересуватися стежками копитних тварин. Адже там є розгорнуте листя, покопаний копитами ґрунт. Треба постійно перевіряти такі місця. Завжди знайдеться щось корисне. А вночі цими стежками ходить борсук. Він вже нагуляв жиру. Скоро зима, скоро спати. На добу він розминувся з родичкою лісовою куницею. Ця хижачка може й навпростець. Її гнучке тіло легко прослизне в лозяній гущавині. Заєць, як і сарни, линяє. Сезон розмноження завершено, пора утеплюватися. Одвічний ворог зайця лис любить пройтися стежиною, яку натоптали сарни. Запахові мітки дають йому повне уявлення про місцевих мешканців. Хто, коли, в який бік тут пробігав. Здається, це молодий лисик, якого ми з літа спостерігаємо неподалік, там, за луками. Ну от і все. Козлик позбувся рогів. Полегшення на листопад. Та ненадовго. Вже взимку почне вирощувати нові. Статус, як не крути. На луках, де пахне свіжа отава, а верболози ховають свої таємниці, сарни продовжують свій давній танок життя. Збережемо ці місця, і вони завжди віддячать нам красою.